І це дуже цікаво. Тут є над чим подумати. Здавалося б, співставні компанії знаходяться в одному і тому самому ринку, мають приблизно однакову цільову аудиторію, приблизно однаковий продуктовий ряд, ну, плюс-мінус, але результатів досягають різних. Чому? Тому що вибирають послідовність якихось дій, якихось кроків, яка їх відрізняє. А тепер хочеться в це закопатися глибше. А чого це вони вибирають різні речі, хоча знаходяться в одному і тому самому середовищі з більш-менш співставними ресурсами? Як ви думаєте, чому вони так роблять? Чому вони різні? Дивляться, бачення, бачать по-різному, да? Е, дивіться, е, був теж такий анекдот цікавий, коли два, дві людини поїхали в Африку продавати взуття. Я думаю, ви його чули. Ну, це було ще давно, ще не було мобільних телефонів, і вони там один оптиміст, другий песиміст. Да? І всі, знову ж таки, вони приїхали з Америки і давай продавати взуття. Песиміст телеграфує туди друзям на батьківщину: Боже, що я наробив, що я наробив? Тут нікому не потрібне взуття, тут всі ходять босі. Оптиміст телеграфує: це ж Клондайк, тут же всі босі. <laughs> Розумієте? Да, ну, воно ніби так, але не бачення, бачення відрізняється. І е, ті люди, які бачать можливості в проблемах, зазвичай на ринку виграють, це відомо.